Ще одне скандальне відео буквально підірвало соціальні мережі. На ньому велосипедист серед білого дня на шаленій швидкості мчить столичним Хрещатиком. Спочатку хлопець їхав по своїй смузі, а вже за мить шибайголова вилетів на зустрічку, небезпечно маневруючи поміж машин. Нашій Аліні Суєндуковій вдалося розшукати безстрашного велосипедиста та поставити йому лише одне запитання: навіщо?
Хрещатик – це справжня мекка для порушників правил дорожнього руху. От, наприклад, тут одна парочка намагалася перебігти всі вісім смуг. Пощастило, що хоча б живими залишилися. А от наш наступний герой пішов ще далі. Звідси він проїхав до Бессарабської площі зустрічною смугою. Перше, що спадає на думку, велосипедист, певно, англієць чи японець, тому й мчить лівою смугою. Ця версія мала б право на існування, якби хлопець не був киянином.
Я не говорю, что я сделал правильно или я сделал так, как я должен был сделать. И лишь буквально 200-300 метров мы проехали опасно. Остальное время все это было. Мы ездили по городу в наших полосах, то есть все было нормально. Это было только ради одного эпизода для фильма.
Велоекстремал запевняє, вибрав час, коли на дорогах було небагато машин, а під удар підставив лише своє життя.
Там многие люди писали в интернете, что я мог покалечить чьи-то жизни. Я мог покалечить только свою жизнь. Только я подставил свою, грубо говоря, извините, задницу под это вот дело. То есть, но, опять же, повторюсь, я осознавал то, что я делаю, и я контролировал ситуацию. Человеку, который едет в огромной жестяной машине весом 3 тонны и велосипед, который весит 7 килограмм, ну, тут явно кто проигравший.
Хто має відповідати за такі трюки на дорогах загального користування? По коментар звертаємося до тих, хто точно знає всі тонкощі їзди на двоколісних – велопатруль.
Тут як мінімум 5 правопорушень: це виїзд на зустрічну смугу, перетин подвійної суцільної, створення аварійної ситуації, не пропустив пішоходів і так далі.
Однак за всі гріхи гаманець столичного велосипедиста може схуднути хіба що на 425 гривень, бо карають лише за одне найсерйозніше порушення. Та й довести провину киянина буде непросто, тому найпевніше карму Олега зіпсує тільки гнів автомобілістів.